Вітаю, друзі! Слава Україні! Перша формуюча обрізка саджанців, які будуть виганятися на 4 рукава, так звана квадропосадка. Та посадка чи та технологія, яку ми запатентували в попередньому році. І от зараз намагаємося це все провести в життя. Шпалери, як ви бачите, немає. Пробуємо формувати її просто без шпалери. Я думаю, нам це вдасться. Саджанці такі різносортні. Ось, наприклад, саджанець. Вони привиті, це сорт Барбакан. Прививали ми його на сирені, на червонолисті. Нам потрібно вигнати кожну сторону по пагону на відстань 70 см від основи саджанця. А потім, коли ми виженемо два пагони справа зліва, то ми від центру ряду будемо виганяти пагони вліво-вправо. І вийде в нас 4 веретена. Тобто на прикладі цього саджанця, що робимо? Не жаліємо, зрізаємо. Пагони у нас повинні бути на будь-якій висоті, чим нижче, тим краще. Тому зрізаємо коротко, залишаємо 4-5 бруньок. От 4 бруньки залишено. 1, 2, 3, 4. Будемо ганяти два пагони, два пізніше слабших зріжуться. Тут же, скажімо, є така вилка. Забираємо порость кореневу. Обов'язково там на глибині десь. Ці всі бруньки забираємо. Виганяємо продовження правого пагона від мене і лівого. Нам їх потрібно сформувати вправо і вліво. З цієї брунечки піде в площину ряду вліво, а з цих з якоїсь виберу вправо. Те ж саме тут маємо. Така вилочка вийшла. Все це не потрібне нам вирізаємо. Тут вже можна формувати, в принципі, і два веретена вже в міжряддя. Так само тут. Залишимо, спробуємо сформувати 4 гілки. Це все непотрібне забираємо бруньки, щоб не було конкуренції.
На однорічному прирості барбакан вже закладає плоди. Знову саджанець. Всі саджанці, всі різні, але мусимо за кілька років сформувати з них однакові саджанці. Зрізаємо на висоті 40 см десь так. Залишаємо дві бруньки, ці всі забираємо. Тут якби готовий кущ, але він нам не потрібен. Це все вирізаємо. І так само тут на тій самій висоті приблизно, що і лівий пагін, правий залишаємо. Залишаємо на ньому три бруньки, все інше забираємо. І отака у нас виходить вилочка. В наступному році буде формуватися вліво і вправо у міжряддя. Так само тут. Вліво і вправо у міжряддя. Пробуємо вигнати вже 4 пагони. Дивіться далі. Так само місце прививки. Один пагін. Це все зрізається. І другий пагін. Все, що нам потрібно. На висоті 40-50 см залишаємо бруньки. Якщо не вийде вигнати їх в міжряддя, то виженемо продовження в ряд, тому що тут відстань буквально 30 см, а потрібно бути 70. Ось, дуже гарно видно. Є вилочка така, бруньок немає. От висота, на якій буде пізніше натягнута сітка, десь пів метра над землею. Зрізаємо і ці всі бруньки залишаємо 3. Ці всі нижні забираємо. Формуємо таку вилочку. Ось. Саджанець зовсім слабенький. Буквально ніякий. Обрізаємо на одну-дві бруньки, будемо формувати один пагін. Далі готове деревце. Але це все всередині нам не потрібно. Зрізали. Зрізали, залишили три бруньки, все інше просто стерли. Щоб пізніше не різати, то ми просто забираємо бруньки і все. Залишаємо по три. Три бруньки тут і три бруньки тут.
Отакі вилки маємо вигнати в цьому році. А з них вже будемо доформовувати чи пагони продовження 2, чи 4 міжряддя. Такі вилки от ми позалишали. Отак перший рік формуємо саджанець. Поки на цьому все. Там далі видно, які саджанці. Є з чого вже вибирати, пагони. Ось вони вже висотою метр більше. От залишимо крайні два, цих три виріжемо. Просто. Ці вкоротимо на 50 см висоти. Так формуємо таку подібну форму крони, але пагони йдуть в площину ряду, тобто в рядок. Через рік ми будемо формувати з цих двох пагонів по два міжряддя. Получиться 4 окремих пагони продовження, на яких вже будемо проводити циклічну обрізку, так як це відбувалося на тій шпалері пласкій. Відео десь є на каналі у нас. На цьому все поки. Літом покажу, як воно росте все. Всім дякую за увагу. Миру нам і перемоги.